Допомогти молоді знайти роботу в рідному місті. З такою метою 30 січня в Миколаєві відбувся круглий стіл «Майбутнє ринку праці». Захід організували на основі результатів опитування, яке провели серед жителів громади.
Тільки 20%, наприклад, школярів планують поступати в місті Миколаєві в вищі навчальні заклади, 30% ще не визначились, а інші планують їхати в інші міста або за кордон. І це є така основна центральна проблема для Миколаєва – залучити молодь для того, щоб вона залишалась у місті Миколаєві, щоб вона навчалась у наших навчальних закладах.
Участь в обговоренні цих питань під час круглого столу взяли представники освіти, бізнесу, громадських організацій, молодь та мер міста Олександр Сєнкевич. Начальник управління молодіжної політики Арсен Гаспарян розповів про дії влади, спрямовані на підтримку молодих фахівців.
Миколаївська міська рада постійно опікується питанням працевлаштування молоді. Щорічно управління молодіжної політики проводить стажування молоді в Миколаївській міській раді. Група молодих людей проходить стажування, і після того, якщо їм подобається місце роботи, вони залишаються працювати у Миколаївській міській раді.
Зі свого боку представники молоді зазначили, що робота у місті є, однак важлива підтримка влади, бізнесу, донорів, чути молоде покоління.
Насправді робота для молоді є, треба шукати, але завдання, мені здається, влади, бізнесу, благодійних фондів чути молодь. Тому що якщо молодь не хоче 5 років навчатися, то треба для неї створити умови, щоб вона хотіла. Не хоче 5 років? Окей, давайте тоді короткострокові курси за цими спеціальностями, якими вони хочуть.
Зараз дуже багато можливостей для молоді, і я буду сподіватися, що молодь буде ними прям користуватися, тому що це робиться для них. І перед тим, як реалізовувати будь-які ініціативи навіть від нас, від молоді, ми питаємо іншу молодь, чи буде їм це цікаво, чи буде їм це доречно.
Загалом до круглого столу долучилися понад три десятки учасників. Надалі планується проведення панельних дискусій, лекцій з наставництва та тренінгів по залученості молоді до ухвалення рішень. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».